Всіх вітаю. Погодка, звісно, дніще. І так, зараз будемо готувати сніданок, який просто я готова їсти кожен день. Це протеїнові млинці, тобто чи сирники, не знаю. Коротше, зараз буде готовка. Тепер це все посмажити. Смажимо. Коротше. <laughs> Ну, ви самі все бачили, але в свій захист <laughs> я прикріплю тут фото. В мене виходило, типу, ці сирники, панкейки, ну, ідеально, реально. Я не знаю, що случилося. Типа. <laughs> Але взагалі це вийшло не так погано, як я думала. По-перше, ось ці вийшли нормальні. Те, що вони там, типу, коричнуваті, то це нормально, воно не згоріло. Це просто, типу, не знаю, коротше, просто вогонь такий нормальний був. Вот. А це, Оце просто вийшло як сирна гранула якась корисна. Ну, їбать. Коротше. Я ще наверх посипала. Ой, полила арахісову пасту. Це просто ідеально. Мені дуже сильно хочеться грати в танки. Але. Сьогодні в нас ще по плану буде. По-перше, я покажу вам ці всі шмотки, які я купила. До речі, чесно, я думала, буде краще. Коротше, ще потім покажу. І ще є один секонд, де оновлення. Правда, ну, вже 10:36. І поки я поїм, поки те, поки се, коротше, то я туди попаду десь в 12. А, ні. А, чи да. Ну да, я тоді піду спочатку в секонд, а потім вже піду на стрижку. Нормально. Знаєте, що я згадала? Що я сюди додаю грецький йогурт. Але так впадло йти на кухню. Не піду. Ось такі каргуліки. Такі от. Ще прикольні. Вони, типу, йдуть не дуже широкі, але, ну достатньо, достатньо. Тут кармашик. Тут кармашик з такою штукою. Як то, замок. Коротше. Це в нас якийсь Urban Vintage. Такі вони. Прикольні такі хакі колір. До речі, з біркою нові. Вообще. Ось так ззаду виглядають. Тут карманчики. Далі така курточка. Ось такої плащівки трішки зроблено. Це взагалі офігенно на дощ. Я не знаю, на весну чи навіть там на осінь. Але взагалі я думала, що це для якихось танцорів. Тому що, ну, вона дуже класна. В неї стан взагалі майже новий. Всякі такі прикольні. Вона йде вкорочена. Розмір S. Вообще, мені дуже подобається. Якби в мене був розмір S, я б її залюбки носила. Урвала, можна сказати, цю офігенну кофту. Просто через цю кофту я не даремно вставала вранці, того що це, ну, блін, просто це такий светрик. Нірвана. Вообще принт, ну, це не принт, це в'язка йде. Вообще в ідеальному стані. Це H&M. Розмір теж вказано S, але мені здається, що це може бути і на емочку, треба просто робити заміри.
Якщо раптом хтось захоче придбати ці речі, то я лишу посилання, десь отут напишу назву Telegram, назву Інстаграму. Заходьте, вже як буде це відео, ці речі вже там будуть. Так само всі детальні заміри та більше фото і по ним інформації буде також в Інстаграмі і в Телеграмі. Заходьте, дивіться, там ще багато є інших речей, до речі. Я вже вдома. По плану зараз буде тренування, а то мої гантелі вже трошки запилились. Перекус до тренування. Перше, це ось така просто офігенна кофта, худі, кроп. Типу, вона вкорочена. Це у нас H&M, розмір L, жіночий. Ось. ТНФ-ка, флісочка, але флісочка кофтою, типу, йде. Ось. Я дуже сильно вагалася, чи брати її, чи ні, тому що, по-перше, це жіноча, ось, і плюс тут ось зламаний замок. Вот. Як гарно прошито все. І так само ззаду. Ось ззаду є такий самий. Просто офігенний лонг. Я потім ще зроблю типу красиві фоточки, там цей повішу його гарно, щоб було видно. Він такий легесенький. Ось. Гарно прошитий, це просто пилюка. Тут все класно прошито. Це розмір М. Ось, і це жіночий. І те, що колись було на піковій популярності, tie-dye футболки, подобалось, знову ж таки, лишила собі, якби був розмір більший. В мене буде обід, і на обід я собі на роботі, коротше, купила 3 рамена нових корейських, і ми будемо кожен день цих моїх вихідних пробувати новий рамен на обід. От такі от. Свята всіх святих. Так. <clears throat> Коротше, взяла попробувати рамен цей з токпокі, ну, там так вказано. Перед тим, як додати соус, <laughs> я спробувала цей соус. І він гострий, але зовсім не такий гострий, як бульдак, тому я додала майже всю, да, майже весь пакетик. Там більше ніякого порошочка не було, тільки цей соус, типу цей гостренький. Тому якщо геть не любите гостре, не беріть. Так от воно виглядає.
Я ще взяла собі 4 шматочка цього балика. Вот. І Кока-кола. Обід. 5:09. Обід. Всім, хто їсть смачного, мені теж смачного. Це фарба. Я не брудна. Брудна десь тут. <laughs> Це топчик. Що я можу сказати? Гострота. Якщо зрівнювати з бульдаком, бульдак це 11 з 10, а це десь 6,5 з 10. Якщо з'їсти все, то, думаю, до сімерки дотягне. Ось, але це я не прям весь пакетик вилила. Там, тобто, ще десь ось стільки десь приблизно осталося. Тому, якщо виливати весь пакетик, то буде сімерочка з 10. Лапша дуже сильно смачна. Реально, вона, типу, якась, ну, вона смачніша, ніж бульдак мені. Тому лапша 9 з 10. Топчик. Вона реально дуже смачна. Насичений такий смак і гостреньке вже потім відчувається. Вже коли ти відчув спочатку лапшу, потім смак, а потім вже гостреньке. Коротше, топчик, взагалі рекомендую. Це тверда десятка, мені дуже подобається. Коротше, на сьогодні це все, <laughs> як ви зрозуміли. Я вважаю, це дуже продуктивно і дуже класно. А ще в мене проснувся просто жорсткий жор. О Боже, і це дуже тяжко витримати, <laughs> коротше. І я нажерлася купа всякого солодкого, тільки що. Ну, не купу, але трошки з'їла. І, коротше, да, вечері не буде, тому що я нахавалась гамна. П'ю воду, граю танки і спати. Дякую за сьогоднішній день, за перегляд. До завтра.
Добрий день. Як бачите, це не секонд. Причина одненька, чому я сьогодні не пішла на секонд, це відсутність грошей. No money. No. Вчора я неочікувано потратила дуже багато грошей. І по факту я ж типа нічого такого не купила. Але, коротше, план ходити 3 дні на завози провалився. Сьогодні я планую весь день займатися речима, буду фоткати, буду знімати відео, контентик, коротше, якийсь робити. Просто ужасна погода, туман, дощ якийсь, коротше, хмари. Вот. І я трошечки ще подивлюсь якісь відосики, наберусь натхнення і тоді буду займатися речима. Іду зараз куплю собі йогурт і буду знімати шмотки. Так, обід. Не показувала вам готовку, бо все одне те саме. Сьогодні ми пробуємо ось такий рамен. Я буду з йогуртом пити. І з ось цими гострими снеками. Знаєте, чому я взяла гострі? Тому що я чомусь була впевнена на 95%, що ця лапша не гостра. <laughs> Вона гостра. <laughs> Окей. Нормально, нормально. У-ху-ху. <laughs> Непогано, непогано, непогано. Це неймовірно. Це дуже смачно. Я не знаю, чи я буду сьогодні робити контент зі шмотками, тому що, ну, типа, <laughs> темно. А робити фото з лампою — це дуже сильно, ну, говно, типа, чесно. Напевно, контент зі шмотками буде завтра. І це мій останній вихідний.
Виходить, буду грати танки, напевно. Або, можливо, подивлюсь якийсь серіал. Побачу. Коротше, до зустрічі. Десь колись. Добрий ранок. Я ледь встала. Ой. Дед, не дай Боже, сьогодні нічого не візьму. Добрий день. Якийсь на стрьомі чувак. Коротше, цей секонд, який я сьогодні ходила, просто параша. Я реально більше не буду в середу в нього ходити, це тільки даремно вставати там, ну. Ну, типу, я то дещо взяла, але, ну, вибрати, типу, якби не це взуття, то, ну, я б по факту би без нічого лишилася. Ось. Взагалі вони виглядають, ну, просто вау. Я думаю, що це може бути унісекс. Це, звісно, чоловічий бренд. Це 9,5 і, ну, там, 30, 39,1,2. Я думаю, що це, типу, з половиною. Коротше. І ще ось таку шерпу. Взагалі не дуже хотіла її брати, але думаю, що зараз, типу, сезон. Це буде, скажімо, ну, вчасно. Тому взяла. Плюс вона йде на утяжках. Ну, достатньо непогано. Вона в гарному стані. Я взагалі можу сказати, що, напевно, це 9 з 10, бо тут там є якісь малесенькі, типу, ось такі ось, як то це таке, знаєте, наліпилося. Але це ж все можна прибрати, отако от, і все, і вже його не буде. То так, типу, ну, коротше, мені здається, що достатньо вона класно виглядає. Так, у мене робота кипить. Зараз буду нарешті фоткати речі. Ну, світло, звісно, говно, але що я можу зробити? На вулиці вже така погода буде постійно. Ось, тому, коротше, вот. На фончику в мене зважені та щасливі. Хто дивиться, пишемо в коментах, за кого ви вболіваєте. <laughs> Вот. Так от, да. Ще будемо работать.
Коротше, в мене є просто офігенна ідея, але щоб її реалізувати, мені потрібно от это вот все убрать туда. Да. І так, у нас получилась така малесенька міні-фотостудія, <laughs> якщо це можна взагалі так назвати. Треба тільки цю травичку заховати. Так, послання вам, підписчики. <laughs> Бігом. Коротше, відзняла я все це. У мене просто <laughs> в говні тапочки. Просто жесть. О. <laughs> Ну, але що не зробиш заради контента. Так от, все тут висіло, чекало своєї черги. Табуретка, <laughs> штатив. Коротше, попрацювала. Ось так виглядає лапша. Взяла ось такі норі. До речі, дуже добре, що я вчора з'їла гострі, а сьогодні буду їсти звичайні норі з ним. Що ж, тако, перше, або я вже привикла до гостренького, або я справді трохи замало додала цього гострого соусу, тому що, в принципі, я відчуваю гостроту, навіть трішечки оце насморк починається. Зараз язик пече, але, ну, типу, це така приємна гострота, легенька, десь на п'ятірочку, напевно. Друге, цей рамен з трьох, які були представлені на сьогоднішній влог, цей найгірший. Да, це точно найгірший. І я оце зараз намагаюся згадати смак бульдака і зрівняти з ним. Мені здається, що бульдак трішки смачніший тим, що там сам цей порошочок, який додається не гострий соус, а порошочок, він більш насичений і більш концентрований, від цього більше відчувається смак саме карбонари. А тут, ну, типу так, трошечки віддалено. Ну, коротше, але це смачно, типу, це непогано.
Я не пам'ятаю, до речі, ціни, блін, що то я ціни не записала. Коротше, на наступний раз. На наступний раз. По цінах зорієнтую, за ці згадаю і ще які буду брати ще. Звісно, я буду брати ще. <laughs> Я випробовую свою печінку. <laughs> Так, пробую ще з норі. Ну, це непогано, справді, це смачно. Це звичайна локшина корейська. В принципі, хто любить, хто бажає попробувати, то пробуйте. Завтра в мене вже робота починається. Ще побачимося.